Концертні презентації другої частини альбому «Темна» відбудуться вже 15 та 10 лютого у Києві та Львові. А сьогодні я маю нагоду особисто розпитати в репера про реліз та новий етап творчості.
Привіт.
В'ячеславе, мої вітання. Привіт. Днями у вас вийшла друга частина альбому «Темна». Це останній реліз як артиста-початківця. Ви зауважили, що саме з цим альбомом росли як артист. Тож яких сенсів закладали у пісні, які війшли до альбому?
Я думаю, що друга частина, бо там дві частини цього альбому. Перша писалася ще в 21-му році, до усього досвіду війни, який трапився зі мною. І мені здається, з більшістю українців, які зіткнулися саме з повномасштабною війною. Так?
Угу.
І коли я його видав в листопаді минулого року, я зрозумів, що, напевно, все ж таки ми живемо вже в інших реаліях, в абсолютно інших реаліях, часто сюрреалістичних. І ті якісь переживання і емоції, які кожен з нас проживає, ті втрати, ті озлоблені якісь емоції, які ми точно всередині себе кожен маємо, до різних аспектів, за різних причин, я вирішив це все інтегрувати у другу частину альбому.
Угу.
І можна сказати, що друга частина альбому – це таке за сенсами, як ексгібіціоністська терапія, якщо це можна так назвати, тому що починається альбом з того, що ми говоримо про проблеми загальносуспільні, більш широкі, які відчутні кожному у соціумі, а потім ближче до кінця альбому переходжу вже там якусь інтимну історію власних переживань. То я думаю, десь так.
А власне, якщо говорити про перехід від артиста-початківця до нового етапу, розкажіть більш детальніше, що це за етап?
В нас дуже часто артист, коли починає творити, він чомусь не розуміє, що творчість – це та сама праця, те саме ремесло і той самий бізнес.
Угу.
І ти так само покриваєш запит аудиторії, ти так само розробляєш продукт, який покриває болі, покриває запит. І всі дуже часто очікують, що достатньо просто писати музику, і я стану відомим, я буду заробляти мільйони, їздити на Феррарі, тому що нам нав'язав це американський ринок, картинка американського шоу-бізнесу і творчості.
Угу.
В нас в Україні недостатньо просто творити музику, ти мусиш бути особистістю. А особливо сьогодні ти мусиш бути особистістю свідомою, з чітко визначеними векторами розвитку, того, чого ти хочеш принести українцям станом на сьогодні, і куди ти далі будеш йти.
Угу.
Це от як на співбесіді запитатися, а що ти будеш робити через 5 років? От я для себе зрозумів, що я буду робити через 5 років, і тому зрозумів, що переходжу у якийсь такий новий етап. Назвемо це так.
А от розкажіть, будь ласка, що саме для себе ви зрозуміли? От саме оце відчуття того, от я пройшов етап початківця, тобто я зараз цілісна особистість, артист. Що ви вкладаєте в ці сенси зараз?
Перш за все, вплив. Бо раніше не було чіткого відчуття, що кожен з нас є такою повноцінною одиницею суспільства, яка здатна впливати на лад, так, України і проводити якісь державотворчі дії. Станом на сьогодні все абсолютно по-іншому. Кожен з нас, а особливо якщо має певну аудиторію, здатний проводити зміни, здатен значно впливати на суспільство наше, робити його свідомішим і активнішим, пробуджувати його. І це, власне, та основна ціль і те основне розуміння, яке приходить до більшості таких, мені здається, свідомих і публічних діячів сьогодні.
А скажіть тоді, чи зміниться якось кардинально, можливо, ні, звучання на цьому новому етапі вас?
Мені здається, що, в принципі, залишатися в одному звучанню – це дуже, перш за все, скучно. А я творю якось, перш за все, для себе. Так? І це для мене, перш за все, момент, де я відчуваю себе живим.
Угу.
І в такій історії точно хочеться проходити різні звучання, тому що ми, як люди, проходимо різні наші емоційні і життєві стани. То і звучання точно від цього буде змінюватися.
Угу.
Я думаю, що далі це все про інструменти живі буде.
А чи готовий ваш слухач до нового звучання? Якось ви його, можливо, підготували, чи не потрібно готувати, адже у вас спільний вайб, зв'язок, і не потрібно взагалі хвилюватися до нових змін в собі?
Я думаю, що у слухача нема вибору. <laughs> Бо ми за своєю природою люди, в принципі, людина, вона завжди з острахом, з дуже таким, з пересторогою відноситься до усього нового. Ми звикли, якщо щось класно працює, ми не будемо цього руйнувати, ми не будемо цього чіпати. Нехай воно класно працює і надалі.
Угу.
А потім з часом привноситься щось нове, люди з запаскою так дивляться на це все, а потім їм починає це подобатися. І мені здається, що так буде і з різними звучаннями, якщо чесно.
Це знаєте, коли одну пісню слухаєш, і спочатку вона якась не така, а потім, коли повторно, повторно, і ти такий думаєш, боже, який класний хіт, так? Це моя улюблена пісня одразу стає. А от, власне, в одному зі своїх інтерв'ю ви зауважили, що не хочете писати треки на військову тематику, адже все, що могли і хотіли сказати, вже сказали, все сказано. На вашу думку, де межа у виконанні і проживанні в піснях от теми війни і паразитуванні на цій темі?
Те інтерв'ю, де я про це говорив, воно насправді досить давнє, ще кінця 22-го або початку 23-го року, або, можливо, навіть літа 23-го року. Проте той досвід, який траплявся і після літа, та.
Літа.
І от той досвід, який трапився за осінь, те, що відбувається станом на сьогодні, та діяльність, яка на мене покладена, та відповідальність, яка на мене покладена, і яку діяльність я мушу сьогодні робити, породжує, знову ж таки, нові сенси про війну. І мені знову є що сказати. І це історія насправді циклічна. Тоді я думав, що кожен з нас сподівався на швидкий кінець. Кожен з нас сподівався, що от зараз, в 23-му, ми всіх, як то кажуть, загасимо. А виходить, що воно трішки не так працює. І ми адаптовуємося під нову реальність. І у новій реальності знаходяться нові сенси. А де межа? А дуже просто цю межу визначити насправді. Коли пишеш, коли щось твориш, коли висловлюєшся про щось на тему війни, спробуй всередині себе відчути. Це те, що тебе справді теліпає, що тебе справді турбує і про що ти маєш що сказати. Чи ти просто надихнувся постами в Telegram або викриками інших менш свідомих співвітчизників і просто говориш так, тому що так треба казати. Якщо це йде від тебе, мені здається, це важко назвати паразитуванням. Воно, звісно, може приймати якісь
Так, до речі.
шароварні образи, сенси, але це не про паразитування. Я все ж таки розділяю оце неошароварщина і паразитування, чітко розділяю. Бо неошароварщина, вона може бути несвідомою. Артист просто починає, і він такий: о, ЗСУ, погнали, вперед, переможемо. І йому може здаватися, що в моменті це його щира емоція. Якщо здається, клас, нехай робить, обмеження точно не має бути, бо все, що обмеження, це дорівнює цензура.
А от, власне, в одному зі своїх недавніх дописів в Інстаграмі ви написали, хочу навіть процитувати: «В музиці наче й багато всього відбувається, проте все якесь або недоприйняте слухачем, або дуже поверхневе». Кінець цитати. Поясніть, будь ласка, про яке неприйняття та поверхневість іде мова?
Нам присвійно, знову ж таки, все нове, окрім того, що сприймати з острахом і скептично, піддавати сумніву і жорсткій критиці. Чомусь у нас є нормою, що артист, інший публічний діяч і навіть той самий військовослужбовець мусить комусь щось доказувати. Мусить пояснювати, що так, я справді нормальний, так, я справді роблю щось класне або щось вартісне. Немає кредиту довіри заздалегідь. Його доводиться заслуговувати, і ти мусиш, чомусь мусиш. Хоча так би не мало це працювати. Ми би мали стартувати з якимось позитивним кредитом довіри і вже потім або накопичувати його, або, як в когось виходить, іти в мінус.
І от я говорю саме про це недоприйняття слухачем.
Угу.
А поверхневе, тому що, ну, от поверхнева творчість – це, власне, той самий спосіб максимально швидко отримати цей кредит довіри. Тому що людям прості сенси, вони завжди відгукуються. Бо прості сенси, вони знайомі всім, вони всім резонують.
Угу.
І, ну, клас, буду співати про перемогу, бо всі її дуже сильно чекають, і тоді точно швидко стану відомим.
Угу.
Ну, от така формула багатьох насправді.
А от, власне, якщо вже говорити про реліз, повертаючись до вашого релізу другої частини альбому «Темна», вже цієї суботи у Києві відбудеться ваш концерт. Скажіть, чого чекати глядачам, слухачам і вашим прихильникам?
Я думаю, що вам дуже сподобається, якщо чесно, цей концерт. Я сподіваюся, що і ви теж будете, і ваші колеги будуть, і всі, хто це дивиться і встигне подивитися, теж будуть. А це історія про поєднання цих світів, поєднання світу світлого з попереднього літнього альбому, де у нас музика така більш легка, і з світом тим таким більш глибоким, на жаль, зараз темним. Але окрім того, там ще буде збір. Я опікуюся бригадою «Буревій».
Угу.
І я сподіваюся, що мені на цьому концерті вдасться ще гарно хлопців підтримати. Тому от комплексно це все вас чекає з дуже цікавим живим перформансом.
В'ячеславе, я дуже дякую вам за розмову. Я зичу вам натхнення і надалі творити, працювати задля перемоги та найголовніше – це миру нам усім.
Дякую навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! А я мала розмову із репером OTOY. Говорили про реліз другої частини альбому «Темна» та новий етап у творчості.